Підійшла до яблуньки і бачу багато плодів. Це яблунька райка. Вона вербоподібна і дала дуже щедрий урожай. Але цей урожай зберігся для птахів. Птахи прилітають і ласують плодами. Це для їх дуже смачно, особливо в морози, коли яблука ще солодші, ніж свіжі. От такий вигляд. Птахів, звичайно, немає, але яблук дуже багато. На милості залишилися для птахів. Вони за це подякують взимку. От такі плоди.